Доброго здоровлічка, честовані позирачі, доброго здоровлічка, цімборове. У минулому відео клали сьме оборӯг на сіно, і туйкы ззаду мене можете видіти маленько май мініатюрну версію такого оборога, лишек а три на чотири блоки, і стріха в нього така, видите, май скромна, сись ми ся любить більше. І у коментарях якраз спомнили за копицю, та думав си, но, кампець, та копицю треба було класти ще сперед оборога, нє? Но, та низько руно то-то і учиниме. Сперед оборога вже не получиться покласти, айбо, айбо копицю треба. Но, ясне діло, ож копиця не буде ся класти біля хижі, бо біля хижі кладеся оборіг. Айно, копиця кладеся на сінокосови, видки вже у зимі буде ся тото сіно довожувати, кой го буде треба. Но, та ми маленько виціть видійдеме від хижі. Та я туйка собі знайшов файне місто. Треба нам буде міста п'ять на п'ять. Відкладу собі, помічу собі оцяк центр. Но. Та треба нам буде по два блока у кожного бока від цього центра. Ацяк. Ну, і е, ід горі ще дасть чотири. Так? Один, два, три, чотири. Ну, е, я би так казав, ож нижні два шори треба нам закласти руно із сим. Ацяк. Йой, сись мало лишній. Сяк і руно сяк ще один шор. Не май ліпшое місто, айбо но, косити у Верховині нигде не було легко. Ну, сяк визират уже май, май гито. Ну, і теперка, теперка туй нам треба ще викласти ацяк, авать, авать даже сяк. Ну, щось сякое. І е, смерековим плотом покладемо ще ацяк ід горі. Це то та <laughs> тичка, на основі котрої сися копиця би ся й мала класти. Ну, айбо так ся стало, ож, ож ми й не можемо забити в центр, айно вона мусить бити сяки збоку. Ну, та туй у нас цяка копиця. Видить ми ся, ож вийшла доста паранна, ні? Ну, в принципі, це всяка курта інструкція, як покласти копицю у своєму селові у Майнкрафтові. Надіюся, що ця інструкція була на хосен. На сьому раз конець. Красно дякую, майтеся.